Усім привіт! В цьому відео ми з вами побачимо сніжний Хмельницький, побуваємо на багатьох подіях, також відвідаємо медіашколу, телестудію, видавництво і ще багато чого цікавого ви побачите в цьому відео.
Всім доброго раночку. Сьогодні чудовий гарний день. Білий сніг.
Саме так починається лютий в Хмельницькому для мене. Я йшов до центру міста.
Ось так гарно виглядає сьогодні парк імені Чекмана.
2 лютого це був реально сніжний день. І через те, що я люблю сніг, мені цей день подобається. А ще мені сподобалось, як сніг хрустів у мене під ногами.
Сніг так класно хрустить, мені прям подобається, слухайте. Треба частіше прогулюватися, не знаю, чому я так рідко став останнім часом прогулюватися, певно, тому що не було снігу. Але почався реальний сніг. Класна погода. Людей майже нема.
Тим часом ми вже вийшли до центральної алеї парку імені Чекмана, де можемо побачити дзеркальний туалет, також вдалині бачимо літній кінотеатр із фонтаном. Також вже за річкою Плоскою можемо побачити сучасний будинок, а за мостиком знаходиться сучасний дитячий майданчик. А зараз ми з вами будемо мати змогу побачити озерце. Для мене тоді здалось незвичним те, що воно замерзло, тому що завжди, коли я там гуляв, воно завжди було без льоду. Але коли вода замерзає, сніг падає, то відкриваються неперевершені краєвиди на парк імені Чекмана. Та все ж я вам розповім, навіщо я пішов до міста. По-перше, мені треба було попрацювати в тиші, а для цього чудово підходять бібліотеки. По-друге, мені треба було прогулятися центром, тому що це сніжна погода. Треба насолодитися нею, поки сніг не розтанув. Зараз ви побачите центральну алею, також замерзшу річку Плоску. І ми з вами підемо на мостик, ще звідти подивимося і на річку Плоску, і на Південний Буг. Далі ми з вами підемо по вулиці Староміській, Соборній та Подільській. Таким чином я опинився у центральній міській бібліотеці, в якій і працював. А також там же я знайшов інформацію про те, що має відбуватися на днях захід з покращення медіаграмотності населення Я вирішив записатись туди і піти, тим паче, що воно безкоштовне. Того ж дня я дізнався, що до Хмельницького надовго завітали сніжні хмари, хоча температура коливалась іноді більше, іноді менше нуля, а це значило, що сніг то танув, то знову падав, і тим самим утворювалася ожеледиця. А це означало, що по вулицях переміщуватись було не дуже то й безпечно впродовж місяця. Тим не менш, ми тільки що з вами могли бачити торгівельний центр «Дитячий світ», на першому поверсі якого вже встиг відкритися KFC. Крім того, можемо з вами бачити сучасну та історичну забудову вулиці Подільської. Далі ви зможете побачити фотозвіт з події про медіаграмотність. Загалом мені сподобалось те, як пройшла подія. Після чого я вирішив прогулятися містом. Зокрема, я пройшовся по Майдану Незалежності, а потім по вулиці Проскурівській. Звичайно ж, поки що сам. Що подія, що прогулянка відбувалася в неділю, а це вже день понеділка. Сніг досі летить. Тобто, як ви розумієте, доволі сніжна ситуація. А працювати треба. Йду сьогодні до медіашколи і коментую ситуацію так.
Я сподіваюся, що сьогодні росіяни і білоруси не додумаються підняти свої кінжали. Тому йду в медіашколу. Бажаю всім вам гарного вечора. А я сподіваюся, я все-таки позаймаюсь.
Заняття було цікавим, тому що на ньому ми розбирали, як монтувати відео. Звісно ж, я це вмію, але це все одно корисно, тому що монтаж відбувався у комп'ютерній програмі, в якій в мене немає досвіду. Як по дорозі до медіашколи, так і по дорозі додому я зробив декілька світлин. І вони мені сподобались, тож я їх вирішив вставити у це відео. Також під час медіашколи зробили світлини зі мною. А ще після медіашколи я вирішив відзняти невеличке відео, щоб показати вам, наскільки сильним був сніг. І це мені, звісно ж, подобалось, бо виглядає це естетично і привабливо. Зараз ви зможете побачити Хмельмена, щоправда, він не світиться. Через часті відключення електроенергії його вирішили теж зробити енергоощадним, тож термометр тимчасово не працює. Що вночі, що зранку, сніг все одно летів. І хоч 6 лютого я не мав так багато справ, 7 лютого в мене вони вже з'явились, тому що мені треба було спочатку піти в бібліотеку, бо я не встигав з курсовою роботою, а ввечері у мене з'явилась нагода піти до театру імені Старицького. Під час прогулянки між бібліотеками в центрі міста я побачив рекламу безкоштовної екскурсії містом, тож я вирішив зареєструватись на цю екскурсію, щоб
піти прогулятись містом і дізнатись нову цікаву інформацію.
А поки я вам це розповідав, я встиг побувати у юнацькій бібліотеці, а згодом пішов до театру імені Старицького на виставу «Різдвяне диво». Вистава розпочалася зі співів щедрівки, а також пісні про те, що надія є. Згодом нам розповіли історію про те, що цю виставу роблять діти із Ірпеня і Бучі і збирають таким чином кошти благодійним чином на відновлення їхнього молодіжного центру. Після декількох слів чиновників розпочалася вистава за мотивами казки Андерсена «Дівчинка з сірником». Щоправда, вистава була англійською мовою, бо спочатку була запрограмована для іноземного глядача, але там були українські субтитри. Більшу частину вистави ви можете подивитися в окремому відео, яке вже є на моєму каналі. Вам просто треба перейти за посиланням у описі під цим відео, і ви зможете подивитися більш розширену версію цієї вистави. Після її закінчення я зробив світлину разом із героями спектаклю. Наступного дня я пішов до бібліотеки, прогулявся центром міста, та й загалом, окрім цього, більш нічого цікавого не сталося. Щоправда, наступного дня ввечері я вирішив провести своїх рідних на потяг, бо вони їхали на південь. Хоч вони їдуть і ненадовго, але провести їх треба. А зараз ми переносимось на вокзал. Ви зможете почути стукіт коліс, а також побачите, що я проводжу рідних. Щоправда, є деякий нюанс. Після того, як я їх все-таки провів, виявилось, що зовсім немає громадського транспорту, щоб дістатися того району, де я тимчасово перебуваю. Ні тролейбусів, ні автобусів, ні навіть маршруток. Хоча на вулиці була 9 вечора. Можливо, це було пов'язано із атаками на критичну інфраструктуру, а також відключення електроенергії. Моєму обличчю було настільки холодно, що я навіть одягнув маску. І не дивлячись на всі перешкоди, пройшов 5 кілометрів від вокзалу додому. А вже наступного ранку я знову поїхав до бібліотеки, щоб попрацювати над своєю курсовою роботою. Хоча, як виявиться потім, це все було марно, бо вже з понеділка почалася навчальна практика з журналістики, бо я ж навчаюсь на журналістиці. Все логічно. Саме тому в понеділок я вирішив до видавництва «Поділля», але не встиг зареєструватись у їхній газеті. Проте я зовсім забув вам розповісти, що відбулося на день раніше, в неділю.
Ну що ж, закінчився англомовний клуб, в якому я сьогодні був. Сьогодні було дуже багато людей. Сьогодні було 24 людини. Ніколи так не було. Мені сподобалось. Ну, а взагалі, проводжу гарно сьогодні день. Буду трохи ж працювати.
А потім настав понеділок. Через те, що в мене нічого не вийшло у видавництві «Поділля», я вирішив взяти номер видавництва «Є». І потім ввечері пішов на медіашколу.
Сьогодні вас не балую сторісами.
Перше, тому що я не виспався. По-друге, тому що день був важкий, але водночас був цікавий. Все цікаве буде далі.
Тільки що я йшов з заняття медіашколи, де домовився про практику на телебаченні. Тож наступного дня я вже мав піти до телестудії там працювати, але сталося дещо не те, що я планував. Попри це, під час заняття у медіашколі ми записали відео до Дня закоханих. Зараз ви зможете побачити це відео, а потім дізнаєтесь про те, як пройшов мій перший день на телебаченні.
Любов – це теплі відчуття між двома людьми. Я люблю своє життя, люблю людей, які зі мною поряд. Я люблю жити і я люблю природу. Я люблю, коли сонце світить, коли сніг йде. Всі яскраві миті життя мені дуже подобаються. Бажаю всім нам, українцям, щирої любові. Увага! Всім привіт! А сьогодні я все-таки пішов на практику. Ух ти! Ух ти, от. Я пішов на практику, але все, що я зробив, це побув суфлером. Суфлер! Суфлер. Ок. А ще я дізнався, скоріш за все, я ще одне місце знайду, де буду проходити практику, це є газета. Я її в дитинстві читав, коли до бабусі приїжджав. Завжди мріяв там щось написати.
Іншими словами, у вівторок я навіть до телестудії не потрапив, а от вже у середу все було набагато цікавіше. Мене на 9 ранку запросили до телестудії, де я пробував себе у ролі тележурналіста. Мені провели екскурсію кімнатами, залами, будівлею. І мені дуже сподобалось всередині. Мені сподобалось, що у мене буде багато матеріалу для журналістської практики, а також немаленький такий досвід праці на телебаченні, якщо я й далі продовжу працювати у цьому напрямку. Перший ознайомлювальний день мені доволі сподобався, тому що я майже нічого не робив із журналістської роботи, а просто ознайомлювався із підприємством. Але мені цього було замало, тож в цьому кружечку я розповідав про те, що я сходив на зйомку сюжету, дізнався структуру написання сюжету, а вже в четвер сам обрав заклад, подію. Ми пішли туди з оператором, і я брав участь у зйомці телесюжету, який мав вийти за декілька днів на телеканал. В четвер відбулася зйомка події і моя участь у сюжеті, а в п'ятницю я вже написав текстову версію телесюжету для того, щоб озвучити її, тобто начитати, і потім, щоб це все монтажер підлаштував у одне Коротке відео, яке мало вийти у блоці новин. До речі, воно вже є в мережі, тож можете подивитися його за посиланням під відео у описі. А це ми з оператором ввечері того самого дня у медіашколі, а на світлинах, які зроблені оператором, я знаходився на місці події, яка відбувалася у бібліотеці. Світлини вийшли атмосферні, заняття у медіашколі доволі непогане, а день вийшов насичений. Вже у п'ятницю ввечері нам провели екскурсію завдяки медіашколі. Від будівлі освітнього простору ми прийшли до парку імені Франка, звідки нам почав вести екскурсію професійний краєзнавець Ігор Байдак. По дорозі ми фотографували вечірній Проскурів, Хмельницький, Плоскирів. Така прогулянка надихнула нас на нові звершення, нові фотографії і показала нам, що ми можемо більше, ніж ми знаємо. В п'ятницю ввечері мала бути онлайн-конференція по першому тижню практики, але я її пропустив. І дуже добре, що я її пропустив і прогулявся по місту, тому що її скасували. А ще з 9 лютого на 18, тобто на суботу, перенесли екскурсію старовинним Хмельницьким, куди я і вирушив наступного дня. Нам розповідали історію цікавих місць. Натомість я фотографував просто те, що я бачив. Наприклад, зараз ви побачите одну й ту саму будівлю з різницею у 5 років. Так, це саме вона. Далі ми підійшли до будівлі обласної наукової бібліотеки, яка, виявляється, раніше була казначейством, а після цього пройшлися парком імені Шевченка, який насправді раніше був народним садом. Далі я вже сам пройшовся до Кам'янецької, провів неділю і в понеділок пішов надалі працювати до телестудії, де мене чекали нові несподіванки. Ось так от виглядає офіс, в якому я працював. І знаєте що? Якогось моменту зайшов хлопчина і сказав: «Готуйся, ти виходиш в ефір». І тут я злякався. Через декілька хвилин до мене підійшли і сказали, що тема мого стендапу, а саме так називається ситуація, коли людина стоїть перед камерою. Тема мого стендапу – це курси валют. Тож я не розгубився і одразу почав шукати інформацію і писати матеріал на цю тему. Мені пояснили, що треба стояти перед камерою, намагатися не читати з телефону, але при цьому тримати його в руках, дивитися в камеру і зачитувати текст із телефону. Поки я роздумував над курсами валют, я вирішив показати вам, як виглядає мій сюжет у текстовому форматі, якщо ви його ще не подивилися, за посиланням у описі під цим відео. В неділю я подзвонив до видавництва «Є», і вони мене в понеділок у вільний час запросили зайти до себе. Вони мене познайомили зі своєю друкованою продукцією і дали перше завдання, але яке дізнаєтесь пізніше. Ввечері того ж дня я пішов ще й на медіашколу, по дорозі фотографувавши вікна й двері. А перед заняттям в медіашколі та перед походом до видавництва мене пофотографували У будівлі, де розташовані телестудії. Того ж дня на телеканалі ТВ7+ вже вийшов мій сюжет, про який я вирішив поділитися з усіма, що в соцмережах, що всюди, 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 всюди. Бо це є моїм досягненням, раніше такого я не робив. Можете поставити на паузу і детальніше прочитати. Проте вже наступного дня я добряче так нервував. Написаний матеріал у мене вже був, але я був не готовий до прямого ефіру. Я написав нормальний матеріал, але в камері у мене не все дуже добре вийшло. Як виявилось пізніше, це було лише імітація проведення прямого етеру. І добре, що це було не насправді. Наступного дня після цього я вирішив піти підстригтися. А увечері після стрижки ми поїхали у ліс біля Лезневого, звідки зовсім неочікувано для нас відкривався чудовий краєвид на весь Хмельницький. Майже увесь. Принаймні, ми бачили озерну виставку Лезневе, та якщо ретельно придивитися, ще й центр міста і трошки Дубового. Краєвидів ще з такого ракурсу мені не доводилося бачити. А тепер розповім про зовсім шокуюче завдання, яке мені дали на видавництві. Мені призначили інтерв'ю із директором патологоанатомічного центру і заодно унікального музею. Звичайним людям вхід туди заборонений, але от журналістам і медикам зовсім ні. Увага, побачене далі може вас шокувати. Бо тут знаходяться усі пов'язані з людиною організми. Наприклад, ненароджений плід, глисти, легені та інші людські органи, які, наприклад, у хворобливому стані. Після 2 годин перебування у цьому закладі я пішов через усе місто до бібліотеки, щоб скласти усю інформацію у один матеріал. По дорозі мені траплялись історичні будівлі, смішні та ще декілька цікавих. Над матеріалом, що стосується патологоанатомічного музею, я працював ще приблизно тиждень, до початку березня. А вже на вихідних вирішив піти до Криївки на цікаву подію, присвячену історії Проскурова, ну тобто Хмельницького. Не дивлячись на дощову холодну погоду, всередині Криївки було тепло, затишно і пахло хвойними деревами. Вже в понеділок знову пішов сніг, і в першій половині дня я взяв інтерв'ю щодо того, як молодь допомагає Збройним силам України. Завдяки тому, що я познайомився із молодіжним центром, я зміг у них взяти інтерв'ю, і натомість на майбутнє в мене було ще багато зв'язків із ними. Увечері того ж дня, останнього дня зими, я відвідував медіашколу, де ми навчились знімати з різних ракурсів, різних боків Доволі креативний контент на прикладі шахів. Зараз ви вже бачите готове відео, відзняте і змонтоване повністю мною. Хоча ті моменти там, де знімають мене, знімав, звісно ж, не я. Але загалом було цікаво отримати такий досвід. Саме того вечора була не дуже гарна погода, сильний сніг, і вдома не було світла, тож я пішов до торгівельного центру, щоб трошки понавчатися журналістським практикам. А вже наступного дня було 1 березня, а березень – це вже весна. А що відбувалося навесні зі мною в Хмельницькому, ви дізнаєтесь в наступному відео. Якщо вам це відео сподобалось, поставте вподобайку. Також підпишіться на мій канал, якщо хочете не пропускати відео. До нових зустрічей у нових відео!